В цьому році для дітей нашого міста міський палац культури підготував новорічні пригоди Котигорошка. Чому саме Котигорошка? Тому що мені здається, що саме в цей час, який переживає наша країна, Котигорошка якби актуальний як герой, як ті самі герої, які зараз захищають нашу країну, боронять наші кордони. Тому хотілося б і на рівні дітей, на їхньому рівні дитячому, в ігровій формі показати, які наші герої зараз сміливі, відважні, нічого не бояться. Є у нас також негативні персонажі, які намагаються зірвати в черговий раз свято і красуню ялинку крадуть. Ну, дуже цікава вистава, вона інтерактивна, з глядачами граємося, граємося в естафетні ігри. Наприкінці наш головний персонаж Доброчар приносить всім дітям подарунки.
З Новим роком та Різдвом Христовим! Бажаємо, щоб у новому році ніхто не хворів і перемога була за нами.
Хочу побажати в новому році радості, щастя та здоров'я. І перемога буде з нами. Слава Україні!